Ні-ні-ні,
Можна йти, да?
Конечно.
А де броня? А, це палиця регулювання. З допомогою неї ми, наприклад, сталося ДТП. Нам потрібно спрямовувати автомобілів в населений напрямок. Якщо передається можна, можна, все можна. Можна.
Говорю, іди в машині посиди, так не все. Біжи, тебе дядя пустить, іди вперед, вперед. Так, тут ще один з поліції зразу казав садіку, їм ну, давали запитання, бо в школу вже йде, ким ти хочеш? Зразу сказав поліції, я говорю, господи. А ну сидіть, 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 о, сидіть.
Дайте нам, будь ласка, браслет.
Сиди, зайка, все, я тебе фотою.
Ти дивись акуратно ззаді.
Ти що, ти йдеш по поліцію? Вивчився, да?
Знаешь зачем?
А сирена як?
А вона що тут не сигналить? А! Свет. Здрасте. Та хватить. За що ви нажали? Гудок. А ну ще. Та ні.
Але скажіть батькам, ми обов'язково ще.
Того, що тут.
Давай я тебе біля неї.
Дайте оці ділати цьому.
Давай. Учасник дорожнього руху. Так.
Владик, ти довго будеш стояти?
Тримайте.
Владик.
Ви в машині все роздивилися?
Да.
Да.
А що вам найбільше сподобалось?
Я за рулем сидів.
Ага, ми ж те сфотографували. Що там така машина?
Сигнал.
Сигнали? А в рацію
Сигналіст.
Дуже.
говорили?
Да, я да.
Говорив.
Так?
Я да.
І Владик, і Артем.
І я за рулем був.
Владик, ну підставляй ручку, і, будь ласка, цьому хлопчику.
Можете так трошки затримати, щоб жодної фотки нормальної немає. Так. Якраз під куртку вашу.
А можна мені, якщо вам не це? Керівнику групи.
Керівнику розовий.
Ага, ой, спасибо, яка красиво. Спасибо. Тетяна Володимирівна, диви, побачила?
Да, будь ласка. Можна для доньки там моєї.
Їхня машина, які є сигнали, що як працює рація.
Скажи твоє ім'я, прізвище.
Галушка Анна Олександрівна.
Дякую. Що правоохоронці вам сьогодні показали? От що ви разом з ними подивилися? Що не сказали?
Ми одягнули бронежилети, щоб відчути, як саме працюють поліцейські.
Да поговорите, подождите. Ребята, подождите, можно последнее предложение еще раз, потому что я не записал нормально.
Можна?
Да.
Давайте, тільки бігенько.
Ми одягнули бронежилети, щоб саме дізнатися, як поліцейські ходять у них, і чи їм зручно, чи ні. І також посигнали і дізналися, як працюють рації і різні функції в їхніх новеньких машинах.
Скажи твоє ім'я, прізвище.
Назаренко Левич.
Молодець.